Шрами на душі, порізи на руці, у цьому світі. Шрами на душі, порізи на руці, у цьому світі близько ми залишилися в тіні. Наші мрії закрили замки, і ми втратили ключі від них. Втратили ключі від них. Шрами на душі, порізи на руці, у цьому світі близько ми залишилися в тіні. Наші мрії закрили замки, і ми втратили ключі від них. Втратили ключі від них. Шрами на душі, порізи на руці, бо вони твої життя сліди. Кожен шрам — це наша історія, пісня про нас, ми були як ті птахи в небесах.
Як ті птахи в небесах.
Я тебе кохав, як вітер кохає небо, пам'ятаєш ніч у старій кав'ярні, ти казала, будем завжди там, там, де тепер твій теплий сміх. Ти пішла вдалечінь, поступово забуваючи, пам'ятаєш, як ми разом гуляли, серце тоді яскравіше палало. Шрами на душі, порізи на руці, у цьому світі близько ми залишилися в тіні. Наші мрії закрили замки, і ми втратили ключі від них. Втратили ключі від них. Шрами на душі, порізи на руці, у цьому світі близько ми залишилися в тіні. Наші мрії закрили замки, і ми втратили ключі від них. Втратили ключі від них.